В рамках співпраці Подільської громади з благодійним фондом «КАРІТАС» на базі готельного комплексу «Поділля», який визначений пунктом тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб, була організована зустріч волонтерів фонду з переселенцями, які зареєстровані та проживають на території Подільської громади. Головна мета зустрічі – надати людям консультаційні послуги з юридичних, соціальних, психологічних питань. В рамках благодійного фонду «КАРІТАС» є чимало проєктів, за якими представники працюють та надають допомогу. Так, волонтерка Тетяна працює у проєкті «Протидія торгівля людьми», розповіла присутнім про індикатори, які можуть говорити про те, що людина потрапила у тенета торгівці людьми. Надала присутнім телефон благодійного фонду «КАРІТАС», певні рекомендації, поради, котрі зібрані у інформаційних буклетах та які дії необхідно зробити для того, щоб убезпечити себе. Далі психолог Наталя запропонувала присутнім провести тренінг, аби краще себе почувати та не бути агресивним. Психолог надала декілька рекомендацій, як покращити свій сон, звільнитися від тривожних думок, покращити свою увагу. Кейс-менеджер Ольга і кризовий консультант Катерина працюють у проєкті «Підтримка осіб з інвалідністю з деокупованих територій». Вони надали присутнім юридичну, психологічну, кризову допомогу. Дівчата спілкувалися з внутрішньопереміщеними особами індивідуально, аби дізнатися про їх запити, проблеми та спробували їх вирішити. Також із переселенцями поспілкувалася директорка міського центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей.
При спілкуванні вияснилося, що половина наших внутрішньо переміщених не має декларації. Було сьогодні акцентовано, що все ж таки для того, щоб отримувати повну первинну медичну допомогу, необхідно скласти декларації. З людьми це проговорено, адже більшість внутрішньо переміщених і це інваліди з потребами живуть вже в нашому місті більше року. Таким чином було це проговорено, доведено до відома, не всі інформовані, не всі зверталися, приїхали, зняли житло і не звертаються ні за якою медичною допомогою. А все ж таки це інваліди, це люди з особливими потребами, яким треба надавати допомогу, виписувати медикаменти. І довели до відома, що є програма «Доступні ліки», що вони можуть також отримувати. Вони можуть звертатися за матеріальною допомогою. Це, це основний акцент, чого я спілкувалася з нашими внутрішньо переміщеними, які тут зібрані в готелі «Поділля».
Вони декларацію склали з нашими лікарями, а як повернуться додому, що тоді?
Якщо вони повернуться додому, вони так само складають декларацію за місцем проживання, це паспорт, код і мати при собі телефон, їх нічого це не зобов'язує.
Угу. Угу.
Ця декларація, складена у нашому місті, анулюється, і вони собі по новому місцю проживання складають і далі будуть отримувати кваліфіковану первинну медичну допомогу.
Анулюється, так? Угу.
Просто люди не всі розуміють, і це треба людям пояснювати, щоб вони могли звертатися і все, що їм гарантовано державою, щоб вони могли отримувати.
Тож щиро дякуємо благодійному фонду «КАРІТАС Одеса» У Г К Ц за підтримку. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.